Вітаю! В цьому відео я хочу розповісти про тріскачки, які можуть полегшити вам життя. Це тріскачка під квадрат одну другу дюйма, це під три восьмих дюйма, це під одну четверту дюйма. Тріскачки ізогнуті і мають сімдесят два зуба. Далі тріскачка пряма під квадрат одну четверту дюйма, можемо порівняти її з ізогнутою. В іншій валізі я зараз достану прямі тріскачки прогумовані, теж на сімдесят два зуба, під одну четверту дюйма та під одну другу дюйма. Ще в одній валізі достану теж прогумована тріскачка на сімдесят два зуба під квадрат одну другу ізогнута. Тепер ми можемо порівняти дві тріскачки одного форм-фактору під квадрат одну другу дюйма, але одна ізогнута, інша пряма. Далі в моїй основній валізі міні-тріскачка під квадрат одну четверту дюйма, вона має дуже маленькі габарити, через це вона дуже зручна. Вона має колесо, за допомогою якого можна обертати квадрат. Ось порівняння розміру зі стандартною тріскачкою на одну четверту дюйма. Крім того, в моїй основній валізі ще є тріскачка під біти Hex одну четверту дюйма, і вона теж має колесо для обертання. Незважаючи на те, що біти можна одягнути через адаптер на цю тріскачку, в цьому варіанті біта з тріскачкою буде набагато компактніше і зручніше. Далі телескопічна тріскачка на одну четверту дюйма на сімдесят два зуба. У телескопа є декілька положень. Ось порівняння розміру зі стандартною тріскачкою на одну четверту дюйма. Це теж телескопічна під три восьмих дюйма. Тут кількість фіксацій більша, ніж на попередній. Порівняння зі стандартною тріскачкою на три восьмих дюйма. І тепер найбільша під квадрат одну другу дюйма, вона має ще більше положень фіксації і ще більшу довжину. Ось порівняння зі стандартною тріскачкою під квадрат одну другу дюйма. Телескопічний вороток під одну другу дюйма, він трішки довший, ніж телескопічна тріскачка під одну другу дюйма. Ось можемо порівняти розміри з телескопічною тріскачкою.
Це шарнірна сферична тріскачка під квадрат одну другу дюйма, у неї провертається квадрат і за рахунок цього можна змінювати кут нахилу ручки. Це під три восьмих шарнірна сферична. Можна використовувати як викрутку для головок. Ось тут переключається напрямок роботи храпового механізму. Це теж шарнірна сферична, але під квадрат одну четверту дюйма. Це міні-тріскачка шарнірна сферична, вона на дев'яносто зубів. Має трішки більше довжину, ніж попередні міні-тріскачки, але все одно набагато менше стандартної тріскачки на одну четверту дюйма. Це шарнірна тріскачка з телескопом під квадрат одну другу дюйма. Вона відрізняється від шарнірно-сферичних тим, що поворот відбувається в іншому місці. Я би сказав, що ці тріскачки не є взаємозамінними, вони використовуються в абсолютно різних ситуаціях. Наступна без телескопа, але вона має два шарніри. В деяких ситуаціях це може дуже здорово допомогти. Це шарнірна на одну четверту з телескопом. Наступна тріскачка взагалі дуже цікава. Це шарнірна тріскачка під біти хекс одну четверту дюйма. Вона має колесо для обертання. Крім того, в торці у неї теж під хекс одну четверту дюйма. Ось такий подовжувач можна докупити і подовжувати її. Можна повертати голову і використовувати як викрутку. Можна цей подовжувач вставляти, попадати мітками в мітку, і буде як Т-образний вороток. Для наборів Е Д Ц дуже класна тріскачка. Далі тріскачка гусяча лапка, у неї теж є колесо для обертання, вона може використовуватись з воротком. Це тріскачка з квадратом одну другу дюйма, ось можна порівняти розміри, тобто її можна використовувати ще як міні-тріскачку. Крім воротків, на неї можна ставити додаткові тріскачки і обирати той кут, який потрібний для роботи. Наступна така ж сама, але під квадрат три восьмих дюйма і під квадрат одну четверту дюйма. Крім того, їх можна комбінувати, на неї одягати і шарнірну сферичну тріскачку, і шарнірну. Наступна міні-тріскачка під квадрат три восьмих дюйма на сімдесят два зуба. Дуже зручна тріскачка в таких місцях, як підкрилки автомобіля, коли колесо не зняте і тому подібне. Це така ж сама під квадрат одну четверту дюйма, а це під бітий хекс одну четверту дюйма. Крім того, у неї може відкривати додатковий рычаг.
Ще ось така міні-викрутка і ось такий міні-вороток. У них в комплекті ще йдуть ось такі біти, двохсторонні і ось така шліцева. Стандартні кардани під великими кутами сильно закусуються. Ось такий кардан, він і підсилений і гарно себе показує в експлуатації під великими кутами. Так само під три восьмих дюйма кардан і під одну четверту дюйма кардан. Ось звичайний подовжувач. Тепер порівняємо його з подовжувачем зі скошеним квадратом. Коли ми його одягаємо, головка може змінювати кут, і це може дуже сильно допомогти в деяких ситуаціях. Крім того, на подовжувачі є сходинка. Якщо ми одягнемо головку на неї, то подовжувач буде як стандартний. Можна купити ось такий короткий і одягати його на ті подовжувачі, які у вас вже є. Ще ось такий цікавий вороток. З одної сторони у нього квадрат під одну четверту дюйма, з іншої сторони під біти хекс одну четверту дюйма. З обох сторін він шарнірний. Ця річ потрібна дуже рідко, але коли вона потрібна, вона незамінна. З двох сторін вона має вставки квадратів під три восьмих дюйма і під одну четверту дюйма. Окремо я ще докупив вставку під квадрат одну другу дюйма. До неї можна підключати тріскачку, шуруповерт, будь-що, що вам захочеться, і крутити. На відміну від рукояток ротаційних тріскачок, цей подовжувач витримує суттєві навантаження. Я з вами поділився своїм досвідом, які тріскачки я обрав саме для себе. Можете скористатись цим досвідом. Якщо вам є чим доповнити чи прокоментувати, пишіть коментарі. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, хай щастить!